Є новина, друзі. Чому Буданов та Зеленський вже їде до Трампа? Дослухайте до кінця. Е, я зранку задав запитання, розумієте, самі основні перемовини відбуваються сьогодні між американцями, росіянами, і там є представництво України Буданов. Я говорив, що Буданова в Женеві не було, хоча він є представником нашої делегації. Немає поки що даних, чи буде Буданов, чи зустрічався він з росіянами, чи буде він зустрічатися, чи він через американців працює. Але по факту він представляє Україну в Абу-Дабі, а самі основні перемовини зараз відбуваються там. Тому що план оцей скоротили. І зараз вже йде серйозна розмова про припинення вогню. І от чому саме Буданов? Ну, це моя думка, виключно те, що я думаю, я скажу. Перше питання, в нас зашкварена делегація. Зрозуміло, що Зеленський заховав Єрмака і Умєрова, щоб їм не оголосили підозри, хоча, ну, це не думаю, що їм е, допоможе. І посилати їх в Абу-Дабі до росіян не можна, тому що це буде послаблювати позицію України. Друге питання. Буданов, ну, в силу своєї роботи, він е, всю війну мав контакти з росіянами, тому що був обмін військовополоненими та і інші, я думаю, таємні питання через розвідку м, вирішились. Тому е, він, ну, якби має контакт, це об'єктивні речі. Третє питання. На цих перемовинах можуть обговорювати припинення вогню. А тоді потрібні хто? Військові. Військові, які знають ситуацію на полі бою, де хто стоїть, як розгортається, і знають, про що саме е, говорити. Ну і четверте питання. Буданова могли попросити саме американці, тому що бачать, що в нього є політичне майбутнє. І якщо він буде тою людиною, яка домовиться про припинення вогню, ну однозначно це додасть йому політичного капіталу. Це об'єктивні е, речі. І ну, одразу, якщо це так, ну якщо моє припущення правдиве, то зрозуміло, як американці відносяться до всіх інших членів зашкварених нашої делегації. Друге питання. Зеленський вже їде до Трампа. Після того, як я зранку сказав, що м, Зеленський, нібито така інформація, що відклав е, поїздку до Трампа на наступний тиждень, я сказав, що тут ніяких проблем немає, ну, можуть графіки не співпадати. Одразу вийшов Умєров і сказав, що от ще в листопаді, в листопаді ми готуємо візит Зеленського до Трампа, щоб завершити обговорення мирного плану. Ну, Україна хоче миру, нам потрібен мир, ну, такими, знаєте, гаслами. Тобто вже в листопаді десь от-от буде зустріч Зеленського з Трампом і буде завершені перемовини по цьому плану миру, і він, напевно, буде підписаний. Все залежить сьогодні від перемовин. Тому стежимо, підписуємося на телеграм-канал «Є новина», там давним-давно все є, а ви не підписані. Ну і чекаємо позитивних результатів, тому що Україні потрібен мир і завершення війни.